Сніданок з Іскрою.
Доброго осіннього ранку, мої найдорожчі! Яскравий, кольоровий та насичений вітамінами, яких восени нам так бракує. Сьогоднішній сніданок буде саме такий. Смакуватимемо салатом з руколою та гранатом. Отож прокидайтесь і гайда готувати. Нам потрібна полядвиця, сир фета, помідори чері, рукола і родзинка нашого салату – гранат. Для початку нарізаємо м'ясо, ми обрали полядвицю, хоча ви можете обрати те, яке найбільше вам смакує. Курятину, до прикладу, або ж уже готову шинку. Ми своє придбали у родинній ковбасці. Там найбільший вибір м'ясної продукції. Усе, чого ваша душа забажає. І шлунок також. Далі солимо та перчимо м'ясо та будемо обсмажувати його на оливковій олії на невеличкому вогні до утворення ніжної золотистої скоринки. Та яке м'ясо ви би не обрали, важливо, аби ви його не пересмажили, адже тоді салат не буде таким ніжним та ранковим. М'ясо вже такої консистенції, яке нам потрібне для салату, тож ідемо готувати далі. Чистимо гранат. Є кілька способів, як почистити гранат так, щоб не заляпати усю кухню. Ми оберемо такий найбільш, напевно, гарний. Робимо у ньому надрізи. І хоч ми стараємось різати так, аби гранат не пустив свого соку, але, як бачимо, на руках вже кров померлого граната. Це, мабуть, хтось розбив йому його гранатове серце. Розгортаємо пелюстки нашої гранатової квіточки. Це, правда, більше подібне на якусь осінню квітку, з якої пелюстки самі опадають. Занурюємо гранат у посудину з водою і розгортаємо його. Тоді увесь гранатовий сік залишається у воді і не літає по всій кухні. Поки гранат підсихатиме, ми наріжемо інші інгредієнти до нашого салату – помідори чері та сир фету. До речі, саме фета додасть нашому салату цікавого солонуватого присмаку. Усі інгредієнти вже нарізані і готові для салату, викладаємо їх в посудину. Для початку руколу. До речі, рукола – один з найсильніших афродизіаків. Особливий цей салат саме через гранат. Він не тільки смачний і корисний, один з моїх улюблених фруктів. Він стимулює роботу серця і мозку і підвищує апетит. При застуді або ж профілактиці не лише цитрусові, а й гранат – невід'ємна частина раціону. Заправляємо салат оливковою олією і перемішуємо його.
Усі ми знаємо про корисність бездріжджового хліба, тому його шматочок буде чудовим доповненням до нашого вітамінного салату. Натуральна закваска та житнє борошно, а ще соняшникове насіння. Смачно і корисно. Веселка кольорів та смаків у нашій тарілці. Снідаємо салатом та не забуваємо насолоджуватись та смакувати кожною хвилиною свого життя. Смачного!
Сніданок з іскрою.
Родинна ковбаска для тих, кого любимо.